Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буде не саме стандартне відео, як дивитися на попередні мої ролики. Пошук, власне, буде проводитися на сільській садибі. Тут буде відбуватися невеличке будівництво і, відповідно, я можу полазити, покопати без проблем і без шкоди для власника. Вдягнув на прилад маленьку катушку. Добре, що в дев'ятисотому вона є в наявності. По налаштуваннях трошки воно фонить. Поле, не поле, парк один. Чуйка в мене двадцять три. Власне, відстройка від перешкод. Автобаланс в мене включений, я не відлаштовувався, бо дуже багато заліза. Так, гучність двадцять п'ять. Трешхолд, якщо не помиляюся, нуль. сім, поліфонія. Так, швидкість проводки п'ять. Ферум мінус один. І, власне, що всі метали. Тільки ввімкнувся, ще фактично не ходив, не шукав, не копав. Хата стара була тут, хочу походити, покрутитися по ній. Розбирав купи сміття. Тут бачу, цегла стара попадається, сучасна цегла, якийсь мотлох під, під землею. Таке враження, що або під хату скинули сміття, потім і завалили, або <sighs> потім уже на сміття накидали будівельний, будівельний непотріб, не знаю. Зараз покручуся, попробую. Якісь радянські монети, по ідеї, мають бути. На городі нічого не було, бо я там уже ходив. Такий невеличкий майданчик для прогулянки. І можна буде спробувати спуститися в ярок і по ярку пройтися побіля річки, може ще щось попадеться. Забув ще сказати, що хата тут стояла ще царська колись-колись. Історію цієї садиби я не знаю, бо вона була придбана рік назад. Просто що знаю, що була стара хата, потім її знесли, в шістдесятих побудували ось цю будівлю. Тому пробую крутитися, поки пробиваю в'їзд.
На подвір'я попався мені, попався мені отакий от гудзичок чи накладочка якась, ну, дев'яностий, двохтисячний, кольорова. І щойно був монетний сигнал, я перше думав, що п'ять копійочок радянських, але попалася п'ятдесяточка українська дев'яносто четвертого року. Ще її лопаткою зачепив. Це за хвилин п'ять, може трошки більше. По ідеї, знахідки мають бути, причому в кількості люди тут жили років сорок, може п'ятдесят. Це за радянського часу, ну і до війни так само жили. За радянську маю на увазі з шістдесят першого року. Кручуся далі. Буквально через метр вискочила ще одна монета. Це в нас двадцять копійочок. А, рамочник, да, я бачу. Може і цікавий рік, хоча я не пам'ятаю, які в них роки цікаві, якщо чесно. Так. сорок якийсь, мабуть. Зараз підчищу. Рік у нас сорок шостий. В непоганому стані, не зачепив. Я копаю всі кольорові сигнали вищі восьми фактично, бо дев'ять-десять ще можуть бути радянські монети десятикопієчні. Буває і після реформи, буває і до реформи теж досить низько б'є. Тому кручуся, ось цей заїзд у нас. Тут, власне, сама хата. Проб'ю біля хати, там, де люди сидять зазвичай. Потім на цей горбик піду. Горбик буде щухуватися, пів метра та їх буде зніматися, тому можна буде там ще потім теж покрутитися. Поки снайперка себе виправдовує, справа в тому, що я з нею ходжу вперше. Раніше ніколи її не використовував фактично, бо на полі вона не сильно потрібна. Але для подібних справ чи для шурфів, якими я таки планую колись займатися, вона буде незамінною. Буквально біля двадцяточки вискакує ще одна монета, але сигнал був вісімдесят вісімдесят один, тому або мідь, або срібло. Ймовірно, миколаївська копійка, судячи по розміру. Так, копієчка у нас. Незрозумілий рік. Але, але, мідяха попалася. А там, де мідяха, там може бути і срібло. Йшовся навколо хати, трохи заліза познаходив. Тут молоток за криницею був, напильник, лопата поламана. І біля самої криниці сигнал був шістдесят шість. Так, сам його загубив уже, де воно лежить. Бачу. Вискакує кільце.
Тільки не зрозуміло, чи срібне, чи е, це алюміній, але походу срібло. Треба буде дивитися по клеймам. Ні, легеньке дуже. Алюмінієве, скоріш за все. Ну, що я хотів на сільській хаті. Люди, в які не працювали в торгівлі, щоб воно ще й зі срібла було, да, хоча б, чи з золота. На жаль, історії самої хати я не знаю. І людей, які тут жили колись. Власниця не розповідала нічого попередня. А сусіди так само нічого не знають. Знаю тільки, що тут орієнтовно в цьому районі ще була десь трьохверстовочна хата. Тобто це стара частина села. Під час війни тут хата була. От і все. Щось по монетах сьогодні не густо. Кручуся зараз по дворі, по подвір'ю, між будівлею житловою і нежитловими. Вискакує десять копійочок українських. Така ось уже не ходячка, можна сказати, дев'яносто другого року. Радянських взагалі щось немає. Оце одна дореформа попалася і все. Це аж дивно. Ну, скільки я ходжу зараз? Годинки дві, мабуть. Від сили дві з половиною. А, покручуся ще. Я думаю, знахідки будуть. Вискочила ще одна монеточка. Де ця троє... троєчка? М. Загубив. Та є. Троячок радянський попався. Рік невідомий, ну, мабуть, шістдесят перший плюс-мінус. Такий підубитий. Поки по знахідках пусто, тільки сміття лізе. Потихеньку наближаюся до горба старого, там де хата була. Можливо, там буде щось поміж цвяхами. Даремно виключався, відразу ж в ямці з тройкою ще вискакує одна монета, ще один троячок. Здається, більш там немає нічого, теж таки брудний, <laughs> можна сказати, сирунець, але це ж не ліс. Тому просто загублена пара монет, видно, хтось сидів біля погріба. І побіля троєчки ще один був сигнал, тридцять три види було, ледве його знайшов. Це в нас українська десяточка ще одна.
Тому поки лік радянський, український три три, царська одна. Десяточка дві тисячі десятого року. Це вже сім монет на зараз. Тут погріб. Зараз доходжу до ямок своїх, вернуся назад, ще пройдуся так до паркану. Може, ще щось попадеться. Чергова радянська монета, цього разу, судячи по розміру, двоєчка номінал, виді було тридцять дев'ять. Пізня. Щось тут до реформи взагалі немає ніякої, практично одна та двадцяточка попалася і все. Дуже, дуже сумно. Але це вже восьма монета. Там, де я думав, взагалі нічого не буде, бо перед цим ходив тут з великою катушкою, то взагалі сигналів людських не було. А це вже повна кишеня знахідок, плюс металому накопав трохи. Так що ще не вечір. Може, таке щось вискочить цікаве. Якийсь значок, медалька. Знайшов ще одну десяточку українську. дев'яносто другий рік знову, в непоганому такому стані. Знайшов на залишках пристройки. А, і більш тут, в принципі, нічого не було. Таке баняки повискакували, алюмінієві, які чогось були закладені в фундамент. Взагалі дивно. Проволока мідна, залишок залізної пряги. Видно, що пристройка справді була пізня. Ну, як пристройка, літня кухня, бо тут була груба, якої я вже не застав, вона була розібрана. Чи попередниками, чи якимись злодюжками, які вкрали залізо, я не знаю. Тому поки що взагалі пусто, сигналів майже немає. Що в мене? Чотири українських, чотири радянських і одна царська, здається. Ще покручуся біля самої хати, трошки там розчистив. Там тих п'ять на п'ять буде де походити. І, мабуть, буду закінчити на сьогодні. Вискакує взагалі несподівана штука. Штик від Мосіна. <laughs> Обламаний. Чотирьохгранний.
Може, ним свиней кололи? Я не знаю. Фу. Я дуже хотів знайти штика, але не в такому стані і не поламаного, звичайно. Проте знахідка є знахідка. Ще трошки зосталося фактично, і можна звідси їхати геть. На сьогодні закінчую. В загальному ходив біля п'яти годин. Основна маса монет була перед е, ганком будинку, а решта як поодинокі знахідки, але дуже слабо, якщо чесно, я думав, краще буде. Вірніше, не так. Я не думав взагалі, що, що буде, але як вони полізли, ті монети, думав, що буде ще краще, ніж я. Проте, добре, хоч такий є результат. Така от купа заліза. Під ганком понаходив трохи. Бачу, там пхали все, аби тільки там було знизу. Потім в двох місцях знайшов згнивші алюмінієві казанки, трохи ложок поламаних, проволока, сміття, черпачки, кольорове, трошки металолому, молоточок отримає нове життя. Я так думаю, цинк, мідь, латунь. Тут видно, якийсь радіолюбитель був, бо в двох місцях знайшов, як це називається, конденсатори чи як. Потім такий от осілок точильний. Так, це залізо. По монетах. По монетах. Царинка, копійка дев'яносто четвертого року. Було дуже приємно і несподівано знайти, але по царизму більше нічого не було. По хаті я ходив, там взагалі не зрозуміло, сміття тільки зверху море. Можливо, може бути, що люди, які тут жили, там просто викидали сміття. Тому як трактор пройде, зрівняє поверхню, можна буде покрутитися, а вдруг вискочить ще щось цікаве. Чотири радянські, одна до реформа, двадцяточка, дві троєчки і двоєчка пізні, чотири українські, п'ятдесяточка і три десяточки. І отаке от алюмінієве, алюмінієве кільце, без проби, без нічого, я вже подивився. Видно, дитяче було. Загубила дитина. Хоча, як на пальці, то і мені таке може підійти. Тоді не таке вже й дитяче. Або дитина була з великими руками. І саме цікаве це ось цей штик. Ось цей штик. Обламаний, я так дивлюся, кінчик, здається, злам свіжий, може бути, як я його копав, то поламав. Шукав закінчення, не знайшов. Штик гнилий.
Проте він є. Дуже цікава знахідка. Я по війні люблю ходити, люблю крутитися, мені подобаються знахідки, які там попадаються. Тому планую з часом поїхати трохи пошурфити по одному сільцю, яке вже не існує. Там тільки горби пооставалися від хатів, але і село існувало під час Другої світової війни, і там точилися бої неподалік від нього. Тобто там, де зараз, де було село, стояла Червона армія. Побачу, може ще й знахідки якісь будуть. Так. Два ключика ще попалося. Один на старій, біля старої хати, другий біля погреба, латунний такий. Та й власне все. Думаю, результат не сильно поганий, але й не сильно хороший. Може бути, як для такої місцини, де жили дуже довго люди, особливо в радянський час, і де багато сміття. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.